Вітаю всіх! Як енергія аркану Верховної Жриці будуть впливати на нас сьогодні, другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року? Енергії дня благосприятливі і дружні. Актуальними залишаються питання навчання. Сьогодні друге число, а двійка – це число знань і розуміння, пізнання внутрішнього світу, самопізнання. Це день науки, науковців, психологів, астрологів, опікунів, терапевтів, вчителів, вихователів і людей відаючих. Активується інтуїція і спостережливість. Ситуації, що будуть відбуватися протягом дня, де потрібно буде приймати якісь рішення, то варто їх приймати не логікою, а інтуїтивно відчути правильний напрямок. Взагалі в цей день всі ситуації будуть на рівні емоцій і почуттів. Можливо, щось із минулих дій буде впливати на сьогодення, а можливо, доведеться розбиратися з прихованим боком чогось, і це може викликати хвилювання або сумніви. В такому випадку не поспішайте прояснювати ситуацію, краще дослухайтеся до своїх передчуттів. Також, можливо, комусь знадобиться ваша допомога і участь, і розуміння, тож не залишай-, не залишайтеся байдужими. На роботі в бізнесі дещо буде від вас приховано, не вистачатиме інформації при прийнятті рішень. Можуть виникнути якась двоякість того, що навколо вас відбувається. Тож з остаточними рішеннями не поспішайте, добирайте інформацію. Але якщо ви любите свою роботу, то умови будуть сьогодні приємними для вас. У особистих стосунках партнера будете відчувати інтуїтивно. Можливо, почуття щирі, а зовні зіткнетеся з прохолодою. І не варто з'ясовувати стосунки у такому випадку. Просто перечекайте. А для тих, хто без пари, можливо, і знайомитися ні з ким не захочеться, будете триматися уособлено. Тобто це буде день для вас, для духовного переосмислення і росту. І порада на сьогодні. Не поспішайте приймати рішення, дослухайтеся до голосу своєї інтуїції, довіряйте своїм почуттям і відчуттям. Якщо щось не виходить, поміркуйте, можливо, це не зовнішні обставини заважають, а варто звернути увагу на внутрішній бік цієї ситуації. Або питання, що вас турбують. Також не поспішайте приймати рішення, дослухайтеся до інтуїції. У цей день е, буде інформація надходити, але не варто приділяти їй ну, таку увагу і сприймати все на віру. Все потрібно перевіряти.
Приділіть увагу домашнім справам і турботам. Намагайтеся урівноважити зовнішні і внутрішні протиріччя. Тобто, якщо на вас хтось буде намагатися тиснути, поміркуйте, чи це вам потрібно, чи це ваше бажання, чи хтось вам його нав'язує. І, можливо, вам варто звернутися за порадою до компетентної особи. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім: розкривайте свої здібності і можливості у тій сфері, яка вас цікавить. Миру вам і гарного дня!